Як зрозуміти, що болять нирки, а не спина? Всім вітання! Наш організм настільки влаштований, що при різних захворюваннях біль виникає майже схожа. У разі, коли болить поперек, причини можуть бути зовсім різні. Наприклад, болять м'язи після довгого тренування у спортзалі чи гуляння у парку у надто легкому одязі. Але можуть подавати болючі сигнали і нирки. Важливо не переплутати біль у попереку з дискомфортом при порушенні функції нирок. Коли болять нирки, саме в цій зоні у людині супроводжуються неприємні відчуття, іноді відгукуючись у боці, може турбувати низ живота. Біль у правій нирці відчувається аналогічно болі в лівій нирці через парність органу. Але якщо уражена лише одна з нирок, біль проявляється з характерного боку. Симптоматичні болі в спині та нирках багато в чому схожі. Вони виникають в одній і тій же ділянці, не дають нормально рухатись і навіть лежати спокійно. Іноді біль настільки сильний, що терпіти його неможливо. Однак відрізнити біль у м'язах спини від болю у нирках все-таки можна. У цьому допоможуть п'ять важливих ознак. Підвищена температура. Коли страждають нирки, біль виникає з одного боку спини, ліворуч або праворуч, і трохи нижче ребер. При цьому температура зростає, у людини може виникнути озноб, запаморочення і навіть гіпертонія. Ці симптоми не характерні для проблем з опорно-руховим апаратом. Ниючий біль. Якщо болить саме спина, то відчуття болю виникає десь поряд із шкірою, а якщо страждають нирки, то біль виникає глибше. Часто вона віддає в пах. Виняток становить ниркова коліка, для якої характерні найсильніші болі нападоподібні. Біль не минає протягом довгого часу. Більше того, вгамувати її не виходить, ні змінивши положення тіла, ні приклавши щось тепле. Якщо ж болить спина, то заспокоїти біль можна, змінивши положення тіла, тобто зменшивши напругу у конкретному м'язі. Мазь, що зігріває, не допомагає. М'язовий біль швидко минає, якщо намазати потрібне місце спеціальною маззю. Якщо проблема в нирках, то ніякі мазі, що розігрівають, і гелі не допоможуть. Хворіти буде сильно і довго. Далі проблеми із сечовипусканням. При захворюваннях нирок людині стає проблематично сходити до туалету. Крім того, сечовипускання може бути болючим та прискореним. Якщо біль у ділянці попереку не зменшується, а навпаки наростає, при цьому спостерігається підвищена температура, необхідно негайно звернутися до лікаря.